Добрий день, мої дорогі діти! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про машини на нашій вулиці. Кожен день по вулицях їздить багато різних машин. Є машини, які міліціонери пропускають без черги. Вони мчаться, гудуть на всю вулицю, не зупиняючись на перехрестях. На одній написано «Швидка допомога». В ній стоять носилки, на носилках хворий. Поряд з водієм сидить людина в білому халаті, лікар. А ось інша машина, вона мчить, обганяючи всіх, і ніхто її не затримує. На ній нічого не написано, але ви одразу її впізнаєте. Тільки пожежні машини бувають червоні, як вогонь. Пожежну машину пропускають без затримки, адже вогонь потрібно погасити. Багато машин проїжджає по нашій вулиці. Ось іде машина з написом «Вода або молоко». А ще є машини, які очищають дорогу від снігу. Сніг завжди заважає ходити і їздити. Машина йде по дорозі і розчиняє сніг. А літом та сама машина поливає і миє вулиці. Діти, давайте попробуємо відгадати загадки про спеціальний транспорт. Не женуть, вівсом не годують, коли оре, сім плугів тягне. Так, це трактор. Землю рити я допомагаю. Замість тисячі лопат я один копати рад. Це у нас екскаватор. Хутко мчить, бо поспішає, пасажирів підбирає і хвилинка у хвилинку їх доставить на зупинку. Це у нас автобус. Автобус перевозить людей. А чим перевозять у нас вантажі? Вантажі перевозять спеціальною машиною, яка називається вантажівка. Якщо дуже поспішаю, то таксі я викликаю. Хай таксист по місту мчить, доберуся я за мить.
Гляньмо, дітки, пильним оком, вулиця така широка, ой, не личить тиша й сум, всюди гамір, всюди шум, скрізь біжать автомобілі, жовті, сині, чорні, білі, всі несуться, всі гудуть, спритні шини мчать у путь. Дивні автомобілі мчать поряд з нами, що везуть вони, не знаєм. Розглянемо дивні автомобілі по черзі. Ось ця машина розвозить хліб. Коли ще всі люди сплять, ця машина розвозить хліб по магазинах, щоб у кожної людини був свіжий хліб на столі. А це сміттєзбиральна машина, яка збирає сміття по всьому містові, щоб місто було чисте та прибране, щоб був кругом порядок. А це у нас бетономішалка, яка возить бетон. А це у нас кран. На будівництві рано є робота і для крана. Вантажі угору подає, будівникам робота є. А тепер давайте розглянемо цю машину. Машині цій потрібно поспішати, порушників вчасно їй наздогнати. В ній люди в погонах та формі сидять. Обов'язок їх повсякчас слідкувати. Щоб скрізь, чи то місто, чи просто село, життя наше завжди безпечним було. 102 набираємо, міліцію викликаємо. Ось і закінчилася наша розмова про транспорт спеціального призначення. Дітки, вам сподобалося разом подорожувати? З яким ви транспортом ознайомились? Що вам сподобалось, розкажіть.